Один матч, 22 удари по воротах, 12 в площину, але 0 голів. Мирна нічия між Панатінаїкосом та Шахтарем, мирова угода і між гравцями. Ось світлина, від якої хлине ностальгія. У першій грі проти своєї колишньої команди Тете зіграв добре, мав кілька нагод відзначитися і природньо почувався на нестандартній позиції десятки. Однак за 69 хвилин забити йому так і не вдалося. З трьох ударів лише один в площину воріт. Багато обігрувати, як це любить Тете, у нього цього разу не вийшло. Лише одна спроба за матч, хоча й успішна. Але загострював в першому матчі він інакше – передачами. 4 паси в останню третину поля – наслідок його переведення на позицію атакувального півзахисника.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Добре, що Тете не зумів забити гірникам, і у другому матчі все розпочнеться спочатку. Команди в абсолютно рівному становищі, якщо чесно, навіть стадіон нейтральний. Проте є один компонент, в якому Шахтар просів – травми, пішла одна за одною. І станом на зараз вже є 6 футболістів, які не зможуть допомогти у другому матчі. Дмитро Криськів, Ласіна Траоре, Кевін – вони вже були травмовані раніше. Егіналду травмував стегно після виходу на заміну в попередньому матчі з Панатінаїкосом. Не зіграють у матчі відповіді також Педріньо і Судаков.
Завтра на матчі не буде Криськіва, Траоре, Егіналдо, Кевіна, Педріньо та Судакова.
Traore, Egu, Kevin, Pedrinho, Sudakov bizimle olmayacak.
Звісно, якщо запитати мене, чи це легко, це нелегко.
Kolay mı dersiniz? Kolay bir şey değil.
Але важкі часи створюють різних героїв.
Ama zor zamanlar farklı kahramanlar yaratırlar.
І я вірю, що завтра героєм стане команда. Також вірю, що важкі часи зроблять нас справжньою родиною.
Yarın bu kahramanın ben takım olacağına inanıyorum.
Ми будемо грати і за них, наших відсутніх гравців.
Bu zorluklar bizi aile yapacaklar. Yarın burada olmayan arkadaşlarımız için oynayacağız.
Ми будемо грати за нашу єдину сім'ю.
Kolay bir durum değil.
Нелегко обійтися майже без 6 футболістів, які зазвичай виходять у стартовому складі у найважчому поєдинку на цей момент.
Neredeyse geçen sene de 6 tane ilk 11'de oynayan oyuncunun en önemli maçta olmadı. Ama dediğim gibi ben bütün oyuncularıma güveniyorum.
Але я кажу від першого дня, я довіряю всім своїм гравцям.
Buraya ilk geldiğim gün de aynı şeyi söyledim. Oyuncularıma güveniyorum ve ben 20 kişilik 22 kişilik bu kadronun sonuna kadar her şeyi gideceğine inanıyorum.
І я вірю, що ці 25-26 футболістів здатні пройти будь-яке змагання до кінця. Єдина наша проблема – надто багато фіналів.
Bizim için tek sıkıntılı olan konu çok fazla final maçı oynuyoruz.
Якщо ми пройдемо ці раунди та вийдемо до етапу ліги, нам буде спокійніше.
Kendimizi gruplara götürebilirsek her şey bizim için çok daha farklı olacak. Ama önemli olan buraları aşmak.
Завтра ще один фінал для нас. Але я вірю, що ця команда має дуже яскраве майбутнє.
Yarın da bizim için bir final. Bu takımın geleceğinin çok parlak olduğunu düşünüyorum.
У суперників вже навпаки, в порівнянні з попереднім поєдинком повернеться лідер і капітан команди Фотіс Іоаннідіс.
Іоаннідіс повернувся після травми та вже кілька днів інтегрований у тренування. Я не скажу вам, хто розпочне завтра. Однак, якщо гравця немає в стартовому складі, це нічого не означає. Багато футболістів виходять з лави запасних, пропонують рішення та стають важливими. Кожен гравець має бути готовий грати стільки, скільки його просять.
А от не допоможе своїй команді Філіп Джурічич. Він травмував литковий м'яз і навіть в першому матчі грав із болем. Анастасіос Бакасетас, ключовий гравець півзахисту, також продовжує лікуватись.
Ми тут не для того, щоб скаржитися на відсутність гравців. Ми спробуємо зробити все можливе з тими, які є в нашому розпорядженні. Коли один гравець не може грати, це може бути можливістю для іншого.
Утім, є речі набагато жахливіші за будь-яку фізичну травму. Напередодні матчу пішов з життя батько Георгія Судакова. Football Hub висловлює співчуття родині та персонально півзахиснику Шахтаря. Арда Туран також, як міг, підтримав гравця. Саме з цього він почав прес-конференцію.
Насамперед, я хотів би висловити свої співчуття Георгію Судакову та його сім'ї. Нам дуже шкода, що його батько пішов із життя. Щиро поділяю цей сум усім серцем. Ми всі разом із Георгієм. Ми дізналися про це під час поїздки. Уся родина Шахтаря і я особисто дуже засмучені через це та поділяємо цей сум із Судаковим.
Через травму Джурічича є ймовірність, що Тете все ж зіграє на правому фланзі, а Пеллістрі, який грав у першому поєдинку правого вінгера, може перейти ліворуч. Така формація у Руя Віторії неодноразово простежувалася у минулому сезоні. Можливо, саме Педро Енріке доведеться постаратися залишити співвітчизника Тете на другому плані.
Важко здійснювати всі ці поїздки. Саме тому ми їдемо на майже всі матчі на 2 дні раніше і в день поїздки не тренуємося, але намагаємося компенсувати це відеоаналізом. Більше займаємося теорією. На це ми не можемо вплинути. Не ховаємося за виправданнями, а намагаємося дивитися на світлу, позитивну сторону, адже маємо всі засоби, усі можливості. Як я вже сказав, тренувань менше, але в такі періоди ми більше працюємо з відеоаналізом.
Шахтар влаштував драматичну нічию 3-3 у Львові з Карпатами. А вже у вівторок команда після теоретичного заняття вирушила до Кракова. Приїхали підопічні Арда Турана близько 5-ї години вечора за місцевим часом.
У нас зараз дуже багато матчів, але ми, як футболісти, вже звикли до такого формату. Звикли грати, можливо, навіть частіше, ніж інші. Авжеж інколи бракує відпочинку, але ми поступово до цього звикаємо. Знаємо свої цілі, знаємо, чого нам слід дотримуватися. І я вірю, що ми вже певним чином адаптовані до такого формату. Завтра зустрінемося із сильним суперником. Гра буде важкою.
Попри гірку кадрову ситуацію, в Шахтаря зараз є праймові гравці, які просто палають на полі. Відзначимо новачків Шахтаря, які в минулому сезоні не виглядали яскраво. Алісон взагалі зробив більше гольових дій, ніж зіграв матчів. 6 поєдинків, 4 голи та 3 асисти. Майже 5 ударів по воротах в середньому за матч. Деякі команди не завжди стільки пробивають за гру. Також у вінгера Шахтаря ефективний дриблінг – 53% вдалих обведень при 9 спробах в середньому за матч. Кауана Еліаса відзначимо інакшим чином. Тут все просто. Він забиває в кожному матчі цього сезону, в якому забиває Шахтар. Ось поєдинки, в яких грав Еліас. Перемога 6-0 над Ільвесом, гол бразильця. Безгольова нічия у Фінляндії, відповідно, і Еліас не забив.
Перемога 2-0 проти Бешикташа – є гол. Звитяга 1-0 з Епіцентром – є переможний м'яч на рахунку нападника. 0-0 з Панатінаїкосом, тому і 0 голів у Еліаса. А в результативній перестрілці з Карпатами 3-3 гравець забив другий м'яч. Як підсумок, є голи від Шахтаря в матчі, дорівнює є свій м'яч і у Еліаса. Фантастична форма цих двох.
Ми маємо забивати.
Biz de maçlardan 2 gün önce seyahat etmeyi tercih ediyoruz ve o günlerde antrenman yapmıyoruz.
Більше нічого не потрібно. Будемо грати так само, як в попередньому матчі. Ми дуже добре попрацювали у Афінах.
Ama bunu video analizlerle kapatmaya çalışıyoruz daha çok.
Можу сказати нашим уболівальникам таке: незалежно від рахунку, вони побачать команду, якою можуть пишатися.
Teori üzerinden gidiyoruz, pratik üzerindense. Yapacak bir şey yok. Bahanelerin arkasına sığınmayacağız.
Ця команда ніколи не здаватиметься і докладе всіх зусиль, щоб перемогти.
Elimizdeki durumun pozitifliğine bakıyoruz. Her türlü imkana sahibiz.
Якщо вони хочуть побачити гарний футбол, якщо хочуть радіти, варто прийти.
Antrenman yapamasak bile video analiz yapıyoruz seyahatlerden dolayı. O yüzden pozitif tarafına bakıyoruz.
І це стосується не лише фанатів Шахтаря чи українців.
Beşiktaş açısından daha heyecanlıyız. Çünkü bir başka seviyedeyiz.
Це стосується всіх, хто дивиться футбол.
Nerede olduğumuzun farkındayız. Bunu kazanırsak playoff seviyesine gideceğiz.
Насправді це стосується кожного в Кракові, адже футбол прекрасний, коли грають перед глядачами.
Geçen sene yaptığımız hataları düzeltmiyoruz kendi elimizde. O yüzden bu maç için hazırız.
Закінчувати будемо приємними новинами. Пам'ятаєте російського голкіпера в Панатінаїкосі? Якщо ні, то у попередньому сезоні другим воротарем команди був росіянин Юрій Ладигін. Але зараз до греків, крім Ляфона, приєднався ще й Константінос Коцаріс. Тож російський воротар тепер став аж четвертим у списку. Не потрапляє навіть у заявку на матчі. Як на мене, це пряме свідчення того, що 35-річному діду час виходити на пенсію. Бажано десь у болотній недокраїні. Поки не на пенсію, але в Панатінаїкосі йому сказали «до свидання». Ладигін перейшов у грецьку команду на рівень нижче – Левадіакос. Певне, ви й не чули про неї. Спільното, чекаємо на вашу активність у коментарях. Вдасться пройти греків чи ні? Також будемо вдячні за підтримку нашого контенту вподобайкою чи підпискою. Для вас працював Михайло Мисливий. Переможного вам вечора!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.